Всім привіт! З вами Дінамка, і сьогодні ми дивимось реплей під каву від глядача. Грає на 780-му, грає на Т3 загартуванні, боновій турбіні і рожевому доселі. Грає на допайку. Так, що в нас? Бій проти вісімок, в сетапі є арта. Так, мапа Руїнберг у нас. Танчик можна було взяти за конструкторське бюро. Ну, там за лям вільного, або скільки у вас там є ресурсів, можна було вкласти і отримати. Так, ми їдемо на позицію важких танків, дивимось на розкатку, концепт 1Б, 50-120, поїхали на зелень. Дуже цікаву розкатку вони мають. Тайп 57 в нас АФК. Так, ми стали в квадрат F2, зацілюємо центр. Теж так роблю, чекаю, коли хтось підставиться, а ми бачимо, там бажаючі є, це Ялинка, СТА перший, Кунспанзер, поки нікого нема, поки чекаємо. Засвічується ялинка, виставляємось, даємо тичку, 537 залітає, чудово. Бачимо кінь на Е3, воює проти Т-103, Тайп досі спить. Засвічується СТА-2, зводимось, рікошет. Може, треба було трошечки лівіше дати, тоді б не відбувся б цей неприємний рікошет. Так, піджимаємось далі, бачимо, засвічується тигр другий Маус, підкатується ще леопард. Цікава позиція для леопарда грати в місті. Дуже цікаво, танчик без броні абсолютно, що він тут буде робити. Я чомусь думаю, що його або Яга сфоткає Єсота, або борщ йому пропише. Отримуємо тичку від Мауса, але і даємо, ми теж закидаємо. Тай 57 каже, що він нам допоможе, прокинувся, він бодрий, він готовий воювати. Все, їде, чекаємо тайпа. Чекаємо, коли доїде тайп. Я думаю, що тайп там вже мав тичку отримати. Ні, не отримав від коня тичку. Дуже файно залітає по Маусу, дуже файно. Так, а що на зелень? А зелень в нас пушиться нульова лінія? Має помирати, да, Лункс, він і помирає. Маус нас не пробиває, ми його нормально фармим. Випадкова подія падає на карті. Ну, в них якось так теж команди, знаєте, ну, чисто база стоять. Вони взагалі навіть там не готові воювати. Ну, тут не пробиття, очевидно було, що воно не проб'ється. Тайп якось не надто прям жваво нам допомагає. Головне сказати, я допоможу тобі. Знову дає Маусу. Ми отримали тільки одну тичку на цей момент. 3400 демеджа вже є, рахунок 2-2. Зелень стоїть.
Т-10 підставляється, ловимо його на каток. У нас вже леопард в спині, леопард в спині, зверни увагу на леопарда. Отримуємо від Мауса. Ну тут, блін, розвернули увагу. Наш головний герой мене послухав. <laughs> Ладно, я жартую. Так, ну треба Мауса, бо він щось занадто в себе повірив. Добре, залітає тичка, рахунок 2-4. І це в нас сипеться зелень. Це в нас сипеться зелень. Мамкіні рашери. Ладно. Леопард помирає. Леопард якось, я не знаю, переоцінив свій танк, як на мене. Невідомо, чому обрана саме ця позиція, але ну, вже що зроблено, то зроблено. Так, їдемо. Кінь тут є в нас кінь, але бажано не підставитись зараз. Ой-ой-ой. Ну, це було максимально неприємно. Тайп нам дає вказівку назад. Тайп просто моя повага. Не підставитись під Е2, там де Маус, бо тут видно, забираємо коня. Рахунок 4-4 по ХП, в принципі, в нашої команди все окей, ми ведемо. 5 демеджа вже дали, один фраг. Блін, ну не треба вже якось отримувати ці тички. Приймаємо від тигра і даємо йому у відповідь. Концепт собі чилить на зелені, що йому. А Маус вже нас тут чекає, бабаха за поворотом. Чисто як скрімер стоїть. Рахунок 5-5, ми вже програємо по ХП. Тигр, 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 обережно. Yes, забираємо ще один фраг, два фраги вже маємо. Блін, ну тут в нас ХП так, знаєте, вже на тоненького, 600 ХП отримувати взагалі не бажано. Під'їхала бабаха, вицілюємо бабаху, даємо з підпалом. Даємо з підпалом. Хтось підкручений. Угу. Явно це не бабаха. Бабаха в цьому бою явно відкручена. Ну, дивіться, зелень в нашої команди, як на мене, просто стояли, вони чекають, поки ми тут пропушимо. Так, чекаємо, поки, мабуть, яга відкаде. Ой, яга, кажу, бабаха, бабаха каде. Nice. Просто виїжджаємо і ми маємо її забирати. Правильно? Ми встигаємо же ж? Обережненько, обережненько, альфа. Угу. Добре. <laughs> Бабаха залишається шотна. Ми вирішуємо відіграти через центр. Залишаємо бабаху на ворогів. Рахунок 7-8, 1700 ми програємо по ХП, 7700 настріляв вже головний герой. Так, друзі, вам нагадую, підписатись, протиснути вподобайку і дзвоник. Буду вам дуже-дуже вдячна. Лункса ми не побачили. Борщ нам дякує. А за що борщ? Обіженка чи що дуже?
Не поняла зараз, за що ти дякуєш? До речі, мінуснула арту, рахунок 8-8. Ой, підсвічується ПТшка. Так, ну ПТшка на нас навіть і не дивиться, ПТшка має помирати. Ні, вже подивилась на нас рікошет. Nice. Боже, який тут просто розсадник, я не знаю, ну всі тут стоять. Просто стріляй не хочу. Ну, СТРВ засейвилась. Треба обережно не забувати, що ще є скорп, який може по нам дати, якщо ми будемо викатуватись. 8900 вже наніс. Вон з панзера бачимо. Чудово залетіла тичка, мега чудово. Дивіться, Яга і РХМ бабаху добити не можуть. Тобто ми як поїхали, ми залишили ту бабаху недобиту, і вона досі живе. Вицілюємо скорпа, але він там трошки нижче в рельєфі, ми його не бачимо. 50-120 не може справитись з ЛТшкою. А, так 50-120 аж тут, все, понятно, це не ЛТшка йому дала, це йому дала, мабуть, СТРВ. Ну, коротше, 50-120 вже майже однією ногою в ангарі. Ну, тут ще бій таке, на тоненького, я б сказала. 10-10 рахунок, 1000 хп плюс веде команда супротивників. А чому арта не може кинути там, де скорп світився, ну хоча б? 9000 вже наніс головний герой, підсвічується ЛТшечка, але ми її не бачимо. Їде по нульовій лінії, там рельєф дуже складно буде, так само, як і стандарта. Угу. Заберіть, будь ласка, бабаху, я вас дуже прошу. Яга чи борщ, хоч хтось, нарешті. Дякую, Яга. Ми підсвічуємось від СТРВ. СТРВ десь стоїть. Кидаємо блайнд, але він не залітає, бо СТРВ була шотна. А як нікнейм правильно, я вибачаюсь? Вувузела чи бубузела? Бубезела? Коротше. <laughs> Глядач, чий реплей ми коментуємо. Напиши, будь ласка, як правильно читається твій нікнейм. Вибачаюсь наперед, якщо я неправильно прочитала. Ну, мені здається, що тут буде більш поразка, я не знаю, ніж перемога.
В них, розумієте, в них є ЛТ, в них є ПТ, які просто можуть пересвітити. Даємо блайнд, але не туди, і засвічується скорп. Ну, це прям джекпот. Дуже обідний момент, краще б кинули по скорпу. Зламалось дерево. Не кидай краще блайнд, не треба. Чекай, зараз скорп, я думаю, вийде, підставиться. Яга і Борщ поїхали в атаку, може зараз займуть там А7, А8, було б дуже непогано. І забрати СТРВ зі скорпом. Борщ чомусь тикає нам. На борщу реально якась обіженка. Я не розумію оцих от, ну, що ти тикаєш, що треба зробити зараз? Поїхати ололо, світити тобі центр, тому що ти ПТ. Люблю, до речі, знаєте яку фразу? Витягуй під ПТ. От, дуже люблю цю фразу. Стандарт Б забирає 50-120. Ну, прогнозовано, бо він прям зажався в одній позиції, що його там, ну, дуже легко було вбити. 11-12 рахунок. Ми беремо базу. От добре, що Яга встала на базу, ми тим самим виманюємо. Засвічується Лункс, даємо тичку. 46 хп залишається, треба його добирати. Ми виграємо по захопленню. 9600 вже наніс головний герой. Скорпіон поїхав збивати базу. Чекаємо стандарта, думаємо, що він буде заходити через місто. Стандарт, стандарт, справа, стандарт. Не влучаємо в броню. <laughs> 6 секунд до захоплення бази. Стандарт їде на нас, нам треба давати тичку. Робити 10к, давай. Nice, тичка прокає. 10-100. 10-100 і перемога по захопленню. Давайте дивитись результати. Отже, наші результати. Майстер закритий в цьому бою. Чесно, прогнозовано, що буде майстер, стальна стіна, основний калібр і підтримка. Результати бачите на своїх екранах. Гравцю дякую величезне за реплей, бажаємо йому і надалі таких вдалих каток. А вам, друзі, дякую за перегляд і гарного дня!